Отже, сервісом MEGOGO можна користуватись з будь-якої точки планети, аби був доступ до інтернету та з будь-якого пристрою, і дивитись тридцять безкоштовних каналів та фільми.
То тут буде ще телепрограма, яка програма йде на кожному каналі. Так що вперед і дивимось. Отже, є у нас приставка, пульт, і ми спробуємо встановити MEGOGO та дивитись тридцять безкоштовних каналів. Входимо ось в головне меню, обираємо Play Market. І можна у пошуку набрати та знайти, але у нас є цікаві додатки, ось тут уже підібрано, тому заходимо в MEGOGO, натискаємо «Встановити». Іде завантаження, і зараз додаток буде встановлюватися. Все, можна тут відкривати, а можна натиснути назад. Так. І знаходити ми будемо ось тут, в додатках. І ось у нас MEGOGO. Завантажуємо. Окей. Запускається MEGOGO. І ось у нас телеканали, фільми, мультфільми, серіали, шоу. Ну, ось, наприклад, телеканали. Запускаємо. Є у нас платні канали, є безкоштовні. І ось, наприклад, безкоштовні один плюс один. Там тридцять каналів, можна дивитись, не передивитись. Так що користуйтесь, це зручно. Перемикається правою кнопкою канали, можна дивитись. Якщо середню кнопку, то тут буде ще телепрограма, яка програма йде на кожному каналі. Так що вперед і дивимось.
У Play Market, наприклад, можна встановити MEGOGO додаток. Запускаємо його. І ось у зручному вигляді ви можете дивитись телеканали, мультфільми, фільми. Ну, наприклад, телеканали. Обираєте потрібний канал, є без-, безкоштовні тридцять каналів. Обираєте і перегляд, переглядаєте, ось, наприклад, футбол, огляд футболу. Також відображається відразу і програма цього каналу, є інші телеканали, пізнавальні, музикальні, на англійському.
Команда Жозе Моурінью захищає свій результат, свою мінімальну перевагу. Свисток від Фабіо Марески.
Ну, ось, наприклад, новини англійською мовою.
Political end. So this is a very serious allegation. You can call me when you learn to speak English.
І також можна вивчати англійську мову є.
Більш за все, я люблю дивитися.
Також фільми зручно, те, що всі фільми ліцензійні. Але все ж таки додаток на телефоні займає двісті мегабайтів. Якщо у вас немає пам'яті, то ви можете просто зайти у Chrome і запустити, або будь-який браузер, та запустити megogo точка нет. І, наприклад, я покажу на прикладі, як на комп'ютері виглядає. Телеканали теж можна, ті ж самі тридцять безкоштовних каналів можна переглядати. Ось безкоштовно тридцять телеканалів є.
Також зручно фільми дивитись, обираєте собі фільм. Тут є фільми категорії, які за гроші або передплату, або є безкоштовні. Наприклад, ось безкоштовно, безкоштовно написано. Ось і запускаєте і переглядаєте собі. Буває і реклама.
Захищай свою родину до останнього.
Тому тут, ну, ви можете обрати собі тариф, і тоді реклами не буде. І дивитесь повний перелік каналів.
Вивчати англійську це fun.
Також зручно, якщо ви вивчаєте англійську, наприклад, є функція Time Shifting.
Тут.
Якщо ви щось пропустили, то ви можете відмотати назад та переглянути це ще раз.
Holy Ви просто.
Так що користуйтесь, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. Пока-пока!